Моїм прекрасним овнам привіт, привіт, привіт! Я вас вітаю і ми починаємо гороскоп. Гороскоп на грудень. Овни, які активні, вперті люди, які рухаються за своєю мрією. Ми подивимось саме енергію. Яка ж буде у вас енергія в грудні місяці? Що буде з вами відбуватися в грудні місяці? У вас двійка пентаклів. Про що говорить двійка пентаклів? Двійка пентаклів говорить, ну точно ви не на підйомі, ви знаєте, в якомусь такому стані, коли енергії хотілося б більше. Але чи будете ви активні? Так, тому що двійка пентаклів ще говорить про те, що сидіти нема коли, і не дивлячись на те, що може вам щось не подобається, енергії маловато, будете ви грібти носом землю, не дивлячись ніяк, тому що є дуже інші колоди, де, знаєте, двійку пентаклів показують як білку в колесі, яка пригає. Щось вас там буде турбувати, але що вас буде турбувати, ми подивимось далі. І давайте подивимось досвід місяця. Який ж ви отримаєте досвід місяця саме в грудні, мої прекрасні овни. А отримаєте ви досвід саме по 8 чаш. Про що говорить нам цей досвід? А цей досвід нам говорить про те, що вам захочеться якихось змін, можливо, подорожувати, можливо, якась дорога, да? Я хочу кудись рухатись, і це я хочу, хочу, хочу так активно, чи ви захочете, можливо, десь на якісь лижі, чи якась дорога. В будь-якому випадку це як досвід, дорога, в якій я побуваю, і я зміню, я буду повністю емоційно підняти, і я буду по-іншому дивитися, тому що захочеться щось робити по-іншому, якось на інших емоціях, на інших енергіях. Я б навіть вам рекомендувала якимось чином емоційно щось, більш емоційно щось робити, тому що вісімка потребує саме більше емоцій. Головне завдання місяця. Чим же ви будете займатися цілий місяць? Що вас буде рухати? А дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це боротися зі своїми страхами, боротися з якимись запереченнями, що вас, тому що дев'ятка мечів – це взагалі, подивіться, людина лежить в ліжку, все з нею добре. Вона собі там придумала, витягла той меч і воює з драконами, які не існують. Про що там страхи? Що ви там собі надумали? Яким чином ви з ними воюєте і витрачаєте цю безцінну енергію? А може вам краще до психолога, до коуча, до людини, яка допомагає і розібратися, з ким ви там воюєте? Давайте ми все-таки цю тривогу попробуємо зняти. І завдання, якби справитись своїми страхами, так звучить завдання Всесвіту.
Чому потрібно навчитися? Що такого відбудеться в вашому житті, що вам прийдеться перевчатися? Бо тема навчання, вона надактивна. Навчання – це те, що ми беремо з собою, це знання, які ніде нас не покидають. А навчитися проривам, навчитися показувати себе, навчитися захищати себе. Я б навіть сказала, навчитися агресивним діям. Це коли ми говоримо людині, що ми про нього думаємо. Ми говоримо іншим про те, що вони не справляються. Ми відвоюємо себе і свої якісь сили. І вам потрібно навчитися, оце навчання, воно приведе вас до проривів, воно приведе до зміни. Ви будете більш активним, більш комунікабельним, будете мати більше влади, тому що саме по рицарю мечів це люди, які розрулюють різні ситуації. Да, не дуже адекватно, да, не всім подобається, але вже, знаєте, то такое подобається чи ні, головне тут все-таки себе постав на перше місце. А що там у стосунках ви мені написали? Чому ви не дивитесь стосунки? Я виправляюся, я дивлюсь стосунки. І взагалі я хочу, щоб ви мені писали, може мені ще щось додати, мені не шкода, я подивлюся ще якийсь розділ саме в таких гороскопах. Що там у стосунках? А в стосунках все добре. В стосунках у нас дев'ятка пентаклів, і дев'ятка пентаклів говорить про те, що і дітки, і сім'я, і всі, хто там поряд, якимось чином вас будуть підтримати, рухати. І стосунки, в принципі, все добре. Я не можу сказати, що у вас в стосунках погано. Я навпаки скажу, що у вас, ви знаєте, якісь заробили якісь плоди, ви дуже довго відвоювали, ви хотіли якісь такі стосунки, ви їх відпрацювали. Так що якось так в стосунках. Поки я буду дивитися бажання місяця, саме тасувати колоду, попробуйте, будь ласка, мені написати, а як відігрався попередній місяць? Наскільки з вами оце відбувається те, що я кажу? Поділіться, будь ласка, зі мною. Мені дуже цікаво, я вам обов'язково відпишу. Бажання місяця. Коли ж бажання, як не в грудні, да? Бажання проривів, бажання взагалі діяти, бажання вже ви виносили якісь плани, а зараз почати діяти. Отак би я сказала по трійки. І це бажання про розширення. Якщо ви щось робили, ви зараз дивитеся якось глобально. Ну, наприклад, ну це, вибачте за тупий приклад, єдине, що прийшло в голову. От, наприклад, людина, вона мала одного працівника, найме там ще декілька, щоб вони працювали, принаймні трьох. А давайте хоча б в трьох, тому що тут трійка працювати. Якщо я когось візьму в цю роботу, то яким чином воно буде працювати і по-іншому діяти. І ще бажання місяця. Повішений. Вам буде хотітися саме, щоб всі від вас відстали, вас залишили в спокої, Бажання не бути більше жертвою. Я не хочу знаходитись в цьому стані, так що бажання вирвати жертви, воно теж буде надважливим. Ви будете відчувати, що ви втрачаєте час, втрачаєте енергії. Я хочу якось по-іншому. Що ще за бажання? У нас іде шут дурень, да? Що нас символізує шут дурень? Шут дурень говорить про прориви. Вам захочеться саме якихось проривів, здобутків, щось нового, більш активного. Не знаю, оце все, що я бачу, мені здається, це якось про розширення. Мені здається, це про якісь більше, да, про якусь більшу організацію. Якось ну, дуже довго ви підзастряли. А Овен, він сам по собі, він же ж любить глобалізм, це знак огня, і він хоче більше дров підкинути саме в цей свій огонь. Конфлікт місяця, куди ми без конфлікту, зрозуміння, і знову ж у нас колісниця. Конфліктом буде чому помалу, чому не так швидко, як я хочу, чому воно підзастряло. Конфлікт саме рухатись, рухатись швидко, рухатись вперед, рухатись неймовірними темпами, і все, що не швидко, воно вам не подобається. Духовне завдання місяця. В чому духовне завдання місяця? Трійка мечів. Трійка мечів, вона болючий аркан, він говорить про те, що ви зараз, знаєте, в якомусь подавленому стані, ви втратили віру, ви взагалі в собі чуть-чуть розчарувалися, і духовне завдання – підбери, будь ласка, соплі, з'єднай своє серце і подивись насправді, що в тебе все нормально, і з цим ти теж справишся. Ти зараз не нюняй, говорять нам вищі сили. Що там іще за духовне завдання? А дьявол, а що ж тут може бути? Коли я беру відповідальність на себе, коли я стаю таким дьяволом, який може зробити купу. Згадайте, овни, про ваш огонь. І тут дуже гарна картинка, да, коли умовний дьявол дивиться на пір'ячко, і пір'ячко починає горіти. Це, що твоя справа може почати горіти, активуватися, якщо ти знаходишся в ній, якщо ти їй даєш енергії, ти є серцем своєї справи. І якщо твоє серце дохле, то полікуй його, і буде тобі щастя, так говорять саме духовні провідники. Сюрприз місяця. Коли сюрприз місяця, якщо не в грудні, в місяці очікування свята, в місяці, коли ми на підйомі. І сюрпризом місяця у нас королева жезлів. Дуже великі дії. Це може прийти чи ваша дружина, чи це може прийти якась жінка, яка якимось чином вам допоможе, розрулить, покаже І це знову ж якось у вас, вашу історію потрібно привести когось, хто вам допоможе. І сюрпризом місяця є така співпраця з якоюсь новою людиною, яка більш дієва, більш розуміє, більш на цьому знається. Сюрпризом місяця є аркан Сонця. Ви подивіться, тут не звичайний аркан Сонця, він з дельфінами, він про з'єднання. Це аркан щастя, да? Не дивлячись на ваш оцей повішений ніс, що у вас відбувається, ви будете щасливий цей місяць, ви будете знаходитись тими поруч, хто вас підтримує, підтримка буде. І ви будете відчувати оце щастя, людське щастя, коли все добре. Що є ще сюрпризом місяця? І у нас королева чаш. Про що нам говорить королева чаш? Як ви розумієте, ви народите чи нову ідею, чи нову дитину, чи взагалі будете ходити вагітною, чи вагітний чимось новим, що у вас не було, але так гріє серце, так емоційно вас підтримує і вам так цього хочеться. Отакий прогноз для вас, мої прекрасні овни. Я вас люблю, ви вогняні, ви сильні, ви неймовірні, згадайте це, горіть своїм життям, горіть своєю справою, і я знаю, у вас все вийде.